Всім привіт! Я щойно завантажувала відео і наткнулася на відео Діани блогера, відома на всю Україну, скандальна блогер. І її слова дуже запали мені в душу. Вона сказала: війна на мене не впливає, вона мене не стосується. Лише хіба що якби не ТЦК, то я б і не переживала за свого чоловіка. Скажіть, я не знаю, як ви відчуваєте, але навіть тут, будучи за кордоном, спостерігаючи оте все, що відбувається, спостерігаючи, як гинуть люди, я не можу зрозуміти, як можна так сказати, що війна на мене не впливає. Мені чомусь здається, що війна впливає на всіх. І неможливо дивитися уже на це горе, тільки заспокоївся, тільки взяв себе в руки, тільки виплакався. І знову нове горе. Спочатку Кривий Ріг, потім Суми, а потім всю іншу Україну, частини України бомблять. Я не знаю, це дуже сильно впливає, дуже сильно впливає на все життя. І я по природі оптиміст, я намагаюся бути радісною і ділитися цією радістю з іншими. Але той геноцид, який відбувається, найстрашніше у цьому всьому це те, що ти бачиш це все, ти спостерігаєш це все, а зробити нічого не можеш. Я навіть думала, можливо, якісь відеозвернення робити, але потім подумала, а як я можу допомогти цим людям, які померли? Ну ніяк. І живим також, мабуть, теж не допоможу, тому що батьки продовжують жити там, де вони живуть, і ризикуючи, що вони і їхні діти стануть новими жертвами. І дають інтерв'ю, а я не можу переїхати, бо я не знаю, як я себе реалізую там, я не знаю, як я себе знайду, тут я все знаю, розумію. Я вже заморилася кричати і просити для того, щоб батьки вивезли дітей. Ну чому? Чому батьки не вивозять дітей? Чому в них немає інстинкту самозбереження? Чому тримаються люди за матеріальні блага в той час, як вже ясно, конкретно зрозуміло, що потрібно все покидати, тому що єдине, що ми можемо врятувати, це лише наше життя і життя наших дітей. Ну, ось так якось. Хочу підтримати всіх тих, хто страждає від війни. Я зараз не в Україні, але мені дуже болить, дуже болить спостерігати те все, що там відбувається. Якби я могла, я б обняла всіх і утішила. Я просто розділяю ваш біль, і мені хотілося б, щоб оті всі невинні діточки не гибнули.
І щоб батьки набралися сміливості вивезти їх. Так, тому що для цього потрібна сміливість, наважитися на невизначеність. Дай Бог вам добра усім, і щоб люди перестали гибнути. Так цього хочеться, про це мріється. Хочеться встати зранку і щоб цей кошмар, це жахіття, воно перестало. Всім добра. Все буде Україна.